Мешкати з древнього івриту від іменника мішкан, що перекладається як скинія, місце пробування, оселя, житло. В нашій мові є дієслово мешкати, є в польській мешкать, можливо, в інших слов'янських. Тут ви можете побачити біблійні приклади. Така велика кількість прикладів, а також кількість дієслів дозволяє мені зробити висновок, що це через десять втрачених племен, які пройшли нашу територію, і українська мова зберігає дуже багато цих доказів. Але й інші слов'янські мови, і кожна з них по-своєму доповнює, по-своєму доповнює докази. Бо доказів є багато. Буквально вчора знайшов тихішати.